Це є, я би сказав так, це є територія причин, світ, суспільство — це є територія наслідків. І духовний є такий один закон, що все те, що робиться в церкві, воно як проекція відображається в суспільстві, так? Тому що ми є сіль землі. І прийшло таке розуміння, що те протистояння, яке ми бачимо між народом і владою, це є відображенням різних образ, гіркоти, ворожнечі, непрощення між людьми і духовною владою в церкві. І знаєте, це дуже, я розумію, така тонка сфера, але якщо ми дійсно хочемо, щоб Бог працював, нам цього не минути. І я знаю, бо і я є людиною, що коли ти є поранений, тобі хочеться закритися, тобі хочеться якось це пройти, зцепивши зуби, відокремитися і якось це прожити. Але ви знаєте, гріх в серці, його неможливо прожити. Він буде гнити, він буде ятрити, і він буде там до тих пір, поки він не буде розрушений покаянням. І тому церква – це дійсно дуже важливий момент, бо, знаєте, наш Бог, він є нелицеприємний. Так? Тобто він не дивиться на обличчя. І якщо ми хочемо, щоб він проявлявся, щоб церква була інструментом, нам потрібно упокоритися і бути відповідними до тих вимог, які він ставить. Тому я би хотів, щоб ми зараз молилися, і щоб наша молитва у нас складалася з двох частин. Я, як представник служителів, буду просити пробачення, і я вже це хотів би зробити, тому що і служителі є люди. Я розумію, що люди в церквах, вони очікують від своїх пасторів якогось розуміння, якоїсь відкритості, підтримки, і, можливо, не завжди ми вас розуміли, не завжди ми вам це могли дати, не завжди, можливо, проявляли якусь ревність за вами, зацікавленість, турботу. І я, представляючи пасторів церков, по крайній мірі Львова, прошу всіх людей, всіх церков, простіть нас, якщо ми, як пастори, якимось чином нанесли вам рани, нанесли вам біль, спричинили в ваших серцях якесь замішання. І, можливо, те, що навіть деякі люди не є сьогодні в церквах, і в цьому, можливо, є також частка нас, як пастирів, в наших діях, чи словах, чи відношенні. Я прошу прощення, я прошу пробачення.
І так само я би хотів запросити когось, хто з церкви, з людей, ви маєте це усвідомлення і маєте це розуміння, щоб я міг просто помолитися за прощення зі сторони пасторів, і щоб хтось з людей молився за прощення, представляючи церкви, представляючи людей. Тому що має дійсно відбутися взаємне прощення. І знаєте, насправді ми очікуємо, що прощення, воно проявиться в душі як бажання, як емоції. Але знаєте, духовне прощення починається не з відчуття, а починається з рішення. І якщо ми не приймемо цього рішення простити, знаєте, ми все-таки одна церква, і нам жити на небі вічно. Ісус сказав, що Він іде приготувати нам хати небесні, а вдруг твоя хата буде десь поруч з моєю. Нам же жити цілу вічність, ми не знаємо, з ким кому попаде, <laughs> де жити. Ну то чого ж ми будемо собі псувати вічність? Давайте, поки живемо в тимчасовому, от і тут всі ті тимчасові проблеми зупинимо, щоб в вічності ми насолоджувалися і щоб ми в вічності дійсно, дійсно були разом. І отже, я би хотів запросити когось з людей, хто має це розуміння і важливість цього. От я не знаю, щось дивлюся на сестру, і так мені здається, що ви би, ну, ви зрозуміли.
Дорога церква, я хочу вам зараз сказати, що якщо ви маєте образу в своїх церквах до пастирів, до своїх лідерів, це дуже важливо, тому що ця горич, ця обіда, вона вас сковує, і ви не маєте не духовного росту, і ви не маєте, як казати, відносин із братами і сестрами, і також вас відділяє від лідера і від пастора. І сьогодні це є в духовному світі, тому що ми всі знаємо Слово Боже, що каже, якщо ти зв'яжеш на землі, то буде зв'язано на небі. А якщо ти розв'яжеш тут на землі, то й буде розв'язано на небі. І я, як сестра, теж мала такі образи, але я це з Духом Святим просила і казала: «Господь, прости мене». І підходила і казала: «Простіть мені, будь ласка, що я вас обідила». І в мене таке закладено в серці, що ви знаєте, що навіть якщо мене якась людина ображує, я знаю, що вона винна, але я скоріше йду і прошу вибачення. Тому що слово каже, що якщо ти йдеш ворогові до ворога швидше, то ти насипеш йому угля на голову. І не то, що ти братові сипеш, а це духовний світ, ви всі це розумієте. І зараз в своїх серцях просьба до вас, щоб ви в своїх серцях просили в Духа Святого, моліться на мовах і просіть Духа Святого, щоб Він показав цього брата або сестру, До якого ви маєте якесь непрощення, чи до вашого пастора, чи до вашого лідера, чи навіть до сестер, тому що ви багато ходите, може до свого чоловіка, може до свого сина, чи доньки, чи своїх батьків. Це все зв'язує. І якщо ми таке робимо, то ми і не маємо доступу до духовного світу, і наша молитва не є реальна. Вона просто небо не може відкрити ця молитва, тому що третій світ – духи злоби поднебесних. І ви знаєте, що якщо ви зараз це зробите, це дуже буде ефективно, і ми получимо відповідь для цього, що Господь чекає. То ми на молитовне ввечері, на цій ночній молитві, нам Господь це відкрив. Що просто в'яжемо, знаєте, багато словами в'яжемо пастора, пастор так, а не сказав добрий день, а там ще щось, а там щось буркнув до мене, чи наставник, і це все робиться. І потім каже, о, пастор приходить, молитва не помазана. Тому що ти вже її помазала, ти вже її зв'язала, зв'язала просто пастора. І він не має прориву в духовний світ. І не приходить це помазання, тому що ми самі винні. Якщо наші слова, ви знаєте, що Яків пише, що язик – це є вогонь. І якщо ви його повертаєте сюди-туди, то не на добро. І зараз просто давайте помолимося, склонячи свої голови перед престолом милості і благодаті, і попросимо в Господа прощення до наших пасторів і до наших лідерів, до наших братів і сестер. Господь, во ім'я Ісуса Христа, я зараз приходжу до Тебе, Батько, перед